Крашанка із чорнобривців. Напередодні Великодня квіткову писанку висадили в Івано-Франківському парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Нова клумба з'явилась в рамках екоруху «Квітуча Галичина». Детальніше у матеріалі моїх колег.
Це ескіз, за яким ми робили цей візерунок, писанку цю. Ну, як бачите, у нас тут ніби квітка, яка розділяється різними кольорами, йде від багряного до помаранчевого кольору.
Над створенням ескізу квіткової писанки працювали представники Івано-Франківської міської дитячої екологічної станції.
Весь світ захоплюється красою гуцульського декоративно-ужиткового мистецтва. І тому ми візерунок писанки вибрали, певно ж, нашого регіону. Гуцульську писанку в тонах таких жовтих, помаранчевих і темно-коричневих.
Висота квіткової писанки сягає 4 метрів, а для її створення використали близько 400 кущів чорнобривців. До висадки долучилась місцева молодь.
Висадка квітів, вона для мене чимось асоціюється з дитинством, так як в дитинстві з мамою ми всі ходили садити квіти і не тільки, тому, скажімо так, ловлю флешбеки з дитинства. На даний момент наше місто дуже розбудовується і часто люди забувають за довкілля, за природу, тому, скажімо так, ми стараємося покращувати наше місто як мінімум квітами, якимись деревами, щоб воно екологічно розвивалось і було, скажімо так, більш зеленіше і комфортніше.
Вже шостий рік на території Прикарпаття діє екорух «Квітуча Галичина», в рамках якого й висадили писанку із чорнобривців. За цей час його ініціаторам вдалося озеленити чимало місць як в Івано-Франківську, так і за межами міста.
Наше десь завдання в нашому проєкті полягає в тому, щоб ми якомога більше людей долучали до того, щоб ті місця, які раніше були або пустками, або там нічого не росло, щоб люди об'єднувалися, створювали там чи красиві клумби, чи садили дерева, чи сіяли насіння квітів, після того доглядали за ними як символ життя. Бо зараз, як ніколи, дуже важливо, щоб ми разом робили все для того, щоб наша земля, попри всі ці складнощі війни, щоб вона була красива і квітуча.
Уже через декілька тижнів нові квіткові насадження від ініціаторів екоруху «Квітуча Галичина» з'являться на валах.